Всіх вітаю на моєму каналі про в'язання. Мене звати Юля. І <laughs> сьогодні таке незаплановане взагалі відео. Я знімала майстер-клас і подумала, якщо я вже підготувалася, в принципі, чому б мені не відзняти і відео на YouTube, тому що дуже вже давно останнє вийшло і пройшло, напевно, вже більше двох місяців. Тим паче, мені є що вам показати. Я хочу в сьогоднішньому відео вам зробити огляд на своє замовлення з Temu. Деякі позиції я вже давно хотіла, але все не наважувалася, думала, що обійдуся. Як виявилось, <laughs> що не так, як гадалося, сталося. І також буде ще одна моя покупка, я вже вам в кінці покажу, вона була придбана саме в Україні. І так, давайте розпочнемо з Temu. Розпочну саме з такого планшета для схем. Я думаю, ви знаєте, що це, неодноразово його бачили, можливо, він також у вас є. Напишіть ваші відгуки. Думаю, майстриням буде цікаво дізнатися, чи комфортно з ним працювати. Пишіть ваші відгуки. Так, ось такий вигляд він має. А тут йде лінійка, він на магніті. Також до цього планшета йдуть ось такі тримачі, вони також на магнітах. Я так зрозуміла, що всередині йде металева пластина, а лінійка і додаткові тримачі йдуть на магнітах. За рахунок цього тримається схема. Ось так воно повинно виглядати, але коли буде така нагода пов'язати складні схеми, у мене вже буде такий класний гаджет для цього. Ну, я думаю, що ви знаєте і бачу неодноразово, як з ним працювати. Так, це перша моя позиція, яку я замовила. Далі, сьогодні вже нарешті відкрила свої нові ножиці. Вони, у мене, напевно, посилка вже більше тижня. Так, ось так вони виглядають. Є чехол до них. І ось так виглядають самі ножиці з кісточкою дуже гарного зеленого кольору. Гострі, класні. І якщо у мене буде час, в своєму телеграм-каналі я залишу посилання на всі ці позиції. Якщо вам щось подобається, ви також можете замовити, тому що до мене посилка дійшла за десять днів після дня замовлення. Тобто це достатньо швидко, але я така людина, яка не полюбляє довго очікувати, тим паче, якщо посилка вже оплачена. Для мене десять днів це були прям <laughs> як півроку. Але все ж таки десять днів і посилка вже була в мене. Ножиці класні. А також заглушки я замовляла для спиць, ось такі, я не, не пам'ятаю, так, як воно точно називається, хай будуть заглушки для спиць або блокатори для спиць. Ось такі лисички також замовляла в одному замовленні з Temu.
А далі, що я ще замовила? Це не єдині ножиці, які я замовляла. Також замовила трішки інші. Ось так вони виглядають. Зараз вам покажу. Так, в мене є ножиці. Це взагалі супер. Можу вам показати, що вони класно ріжуть. Теж вони йдуть з кісточкою, але без чохла. Дуже гарні. Так, давайте подивимося. Ось така краса. Тут навіть є пташечки. Супер. Так, наступне, ну, як же без рулетки? Вона обшита замінником шкіри. Ну, якість така, скажу вам. Мені здається, її надовго не вистачить, але, але в мене є ось така рулетка. Вони, в принципі, якби сильно не відрізняються. Ну, я маю в тому сенсі, як по відчуттям, як тягнеться стрічка, можливо, прослужить і довго. Ну, гарненька була. Взагалі я замовила для фото, щоб робити власні фото, якщо мені буде потрібно. Так, наступне замовила ось такі маркери. Я вам покажу зараз їх поближче. Це збільшений варіант. Так, давайте на цій руці, бо там я записувала <laughs> свої розрахунки. Ось так. Вони різного кольору. Золоті, срібні та чорні і темні такі, темно-сірі йдуть. Дуже класні, вони зашліфовані, класні в роботі, тому що я їх зараз використовую. Дуже зручно. Це якщо на той випадок, як потрібно замінити лампочки, маркери, якщо користуєтесь. Я взагалі люблю такі маркери, зараз, взагалі, ну, зараз відійшла від пластику, мені зручніше, коли метал. Наступне, теж замовила ось такі ще блокатори для спиць. Вони дуже приємні по тактильним відчуттям. Такі прям класні, так виглядають. Йде колір фіолетовий, білий та світло-зелений. Це комплект. Замовила ось такі блокатори для в'язаних речей. Йдуть в коробочці. Потім ще йде пластикова коробка, дуже зручно зберігати. І ось так вони виглядають.
Гострі, <laughs> вже перевірено. Але я зараз вам покажу все. І залишиться одна позиція, яку я частково зможу вам показати, тому що вона дуже велика. Якщо я замовила блокатори, то значить десь і є коврики для блокування в'язаних речей. Я собі їх також замовила. Тому що зараз в'яжу достатньо немало, я не хочу сказати, що й багато, але мені хочеться, коли я попрала виріб, його розкласти і гарно заблокувати саме тієї форми, якої мені потрібно. Далі, так, давайте, замовила ще ось такі резинові штуки для перезняття петель рукава. І не тільки. Я не знаю, наскільки це зручно, але <laughs> захотілося, тому я замовила. Зараз вам покажу. Це сірий колір, а ось є такий колір фуксії. Ось так це виглядає. Це полий шнур. Одягається на спицю, перезнімаються петлі, зав'язуються або блокуються ось такими штуками. І все. Рукав перезнятий. Дуже мені здається зручно, ще не використовувала. Якщо ви користувалися такими штуками, то поділіться своїм досвідом в коментарях. Я знаю, що такі також є в Україні, тому що вже після замовлення в Temu я вирішила пройти, подивитися по інтернету. І так, я знаходила, але мені зручніше було замовити з Temu. На цьому я не зупинилася, звичайно. Я замовила ось ще таку бабіну. Це також полий шнур, але тут великий метраж. Разом з вами розпакую, бо я навіть іще не доставала і подивлюся. Бачите, в такому в милому мішечку йде. Так, і зараз з вами глянемо. Тут вже більше стоперів, назвемо це так. п'ять штук. І ось так. А, шість. Ось ще одну. Так, і ось так він виглядає. Я виміряю, яка довжина в цих шнурах, так, і буду, якщо потрібно, відрізати. Можливо, комусь на подарунок, не знаю ще. Гарний такий ліловий колір або лавандовий. Ну, захотілося мені ще мати. Я думаю, що вони дуже зручні у використанні, тому вирішила замовити якомога більше. Не знаю, чим я думала, на що сподівалася, але я знаю, що мені обов'язково це пригодиться. Так, і ось такі ще маленькі маркери у вигляді котиків, мордочок котиків. Це те, що я вам показувала, так? Ось вони.
Ось так виглядають. Класні, зашліфовані, супер, нічого не чіпляється, дуже зручно в'язати, ще раз повторюся. Так, і давайте зараз вам покажу ще одну покупку, щоб я зараз не вставала. У мене колись вже була така штука, це тримачі для пряжі. Але в один момент мені здалося, що можу обійтися і без них, і вирішила їх продати. Це минуло, напевно, чотири роки, як їх продала, але ось тут я вирішила їх замовити знову. Ось такі тримачі для пряжі. Вони дуже класні. Я хотіла замовити в тому ж самому магазині, де замовляла вперше. Мені вони, в принципі, подобалися, але там очікувати п'ятнадцять-двадцять днів. І, звичайно, це для мене дуже довго. Так, давайте ось так вони виглядають. Фокус. Дуже гладенькі. п'ятнадцять-двадцять днів – це занадто для мене. Ще при цьому потрібно було внести п'ятдесят відсотків предоплати. І лише через там, двадцять днів, п'ятнадцять-двадцять, я отримала своє замовлення. Звичайно, мене це не влаштувало по умовам. І я вирішила запитати в Instagram, <laughs> можливо, хтось або продавав би свої, можливо, але я не рекомендую цього робити ні в якому разі, або, можливо, знав, де можна замовити. І мені моя підписниця порекомендувала сторіночку, я замовила. Посилання, де я замовляла ці тримачі, є в мене в Telegram-каналі. Посилання буде в описі під відео. Вони навіть краще. Мені, звичайно, не дуже подобається саме ось цей низ одинарного тримача, тому оце саме розширення, але це на смак, кому подобається, кому ні. Це звичайні речі. Хочу зауважити, що вони набагато такі приємніші, гладенькі, ніж були мої попередні. Вони взагалі класні. Ось ці подвійні прямо в точку попали мого бажання, як вони повинні виглядати. Вони йдуть на підшипниках, якщо я вірно говорю, і дуже легенько ниточка тягнеться. Чому взагалі я вирішила їх замовити? Тому що мені в прекрасний момент прийшла думка пов'язати із паєтки. Я розмотала на два складення, тобто в мене була бабіна ось таких паєток, і я ще розмотала на один моточок, відмотала. Мені не сподобалася щільність в'язання, я вирішила ще один моточок змотати, розпочала в'язати, в'язала з двох мотків і конуса з бабіни, і мені було настільки незручно в'язати, тому що сама паєтка чіплялася за нитку, і це незручно. І тим паче, що у мене два моточки були в коробці, а конус стояв на підлозі. І я постійно це тягнула, розмотувала, щось чіплялося, я трішки нервувала і вирішила, що мені потрібні тримачі. Все. Це дійсно класна річ, от яка повинна бути, якщо ви в'яжете в декілька складень. Якщо, наприклад, це буде стовідсотковий шовк, він буває трішки плутається при в'язанні, якщо перемотуєте моточки самостійно. Тому тримачі – це must have для мене, і більше я їх <laughs> продавати точно не буду. Напевно, якщо зовсім перестану в'язати лише в цьому випадку. Взагалі класно. Так, ну і покажу вам зараз мої коврики для блокування в'язаних речей. Ось так вони виглядають, вони дуже величезні. Я замовляла саме дев'ять штук в комплекті, йдуть вони в такому чохлі. А також тут йдуть ще ручки, можна прив'язати, йдуть додатково голки, але мені все ж таки захотілося замовити додаткові блокатори, щоб саме вони були такими пластинами зроблені, ці голки, йшли в рядок. Мені здається, так простіше буде блокувати, чим кожну голку втикати по виробу. Тому ось така ще моя велика покупка, я дуже задоволена. Не знаю, є в нас в Україні чи ні, але на Temu великий вибір. І моя рекомендація, хочу вам сказати, що взагалі з самого початку, коли я їх шукала, я знаходила за сімсот гривень. Знайшла, закинула в корзину, закинула достатньо багато. Ви знаєте, я не з-, може, ви також робите, як і я, що спочатку закидаю в корзину, потім на наступний день думаю, а чи потрібно воно мені, потім знову щось докидаю, щось видаляю, потім на наступний день заходжу, тобто відкладую, щоб зробити замовлення. І так <laughs> в мене з одного дня в другий. І ще замітила, коли я кидала їх в корзину за сімсот гривень, на наступний день ціна вже була на триста гривень більше, а то і на п'ятсот гривень. Тобто ціна змінювалася. Якщо я кидала в кошик по одній ціні, то наступний день вона збільшувалася, не зменшувалася, зменшувалася було б класно. Я знову шукала ці коврики по більш-менш помірній ціні, і в результаті я купила по середній ціні. Тому якщо ви знаходите їх десь за сімсот гривень, обов'язково купуйте. Там ще, коли я знаходила за сімсот, вони були в сірому чохлі, він такий був, ем, на перший погляд, це була фетрова тканина, тобто набагато краща. Тому так, звертайте на це увагу. Temu змінює ціни. Ну, на цьому, в принципі, в мене все. Я зараз очікую посилки з пряжею, буду вам показувати. До мене йде така немаленька посилочка з в'язанки. Думаю, що післязавтра вийде нове відео. А сьогодні мені просто хотілося з вами трішки поговорити, зробити огляд, щось вам корисне дати. Нагадую, що найближчим часом посилання на всі позиції, що я вам сьогодні показала, будуть в телеграм-каналі. Це не реклама, це не жодна реклама, мені безкоштовно це не надсилали, просто хочеться дати вам корисну інформацію, якщо вам щось сподобалось з того, що я вам показала.
Думаю, що зовсім скоро зустрінемося. Бажаю вам гарного дня і головне, бережіть себе.